Вітаю, друзі! Ми з вами на телеканалі шість соток в програмі «Квітучий дім». З вами Тетяна Герасимчук, значить, ми сьогодні поговоримо про злаки, а саме міскантуси. Обрізати чи не обрізати? Ось в чому питання. І це дуже важлива тема для злаків, саме теплолюбивих злаків. Все по порядочку. Багато запитань мені е, задають клієнти, наші покупці, обрізати чи не обрізати злаки на зиму. Ну, не всім подобається декоративний вигляд злаків, коли їх завалює снігом, воно таке неопрятне лежить. Щось хочеться змінити, щось обрізати, почистити, щоб весною вже було чистенько. Ні, друзі, цього робити категорично не можна. А саме з такими позиціями, як міскантус, пенісетум, просо, андропогони. Чому? Тому що це міскантуси теплолюбиві. Теплолюбиві — це не означає, що вони в нас не зимують. Вони в нас прекрасно зимують і прекрасно себе почувають уже дуже багато років. Теплолюбиві — це означає, що вони просинаються весною пізніше, ніж холодноростущі злаки. Рослина, яка має зелену або суху навіть листву, воно захищає його від морозів. Таке природнє укриття, самозахист саме теплолюбивих злаків, наприклад, міскантуса. Друге, у міскантусів, як і у пенісетума, є трубчата основа.
Ось така трубочка, вона всередині пустовата. Якщо ми обріжемо злак низько, тобто там десять сантиметрів чи навіть менше, скосимо просто, сюди буде потрапляти волога, і наша рослина може пострадати від цього. Як? Зимою або ранньою весною, в березні, коли починається вже тепло, але нічні заморозки. Туди може потрапляти волога, яка вечором замерзатиме, і коли будуть на наступний день сонячний день, воно буде розігріватися, тобто таким чином у нас може розривати коріння, пошкоджувати молоді бруньки міскантуса, пенісетума, які заклали восени свої молоденькі пагони. І з-за цього не можна обрізати міскантуси, пенісетуми і проса, і андропогони. Це сама важлива така частина, чому їх не можна зрізати. Так, буває, кажуть, ми зрізали і нічого не відбулося. Відбулося, просто ви не замітили цього. Багато маленьких всередині куща пагонів пропало. А і за рахунок того, що у вас великі кущі, можливо, ви навіть цього не помітили. Але молодий приріст, коли викидають молоді бруньки, міскантуси, пенісетуми, то старі, які квітували, вони відмирають. Тобто у вас щільність куща завжди оновлюється. І якщо вона буде промерзати і відмирати ці молоденькі пагони, у вас буде залишатися старий кущ, який з часом е, потім буде мати пустоти, вигнивання, такі пусті місця, які і від того не буде пишний кущ, від того не буде омоложуватися кущ, і він буде неопрятний або лисуватий. Як же ж бути в цьому випадку, коли мені не подобається, коли сніг завалює цю всю масу, коли це все негарно виглядає? От не хочу. Ну, хоча я вам скажу, що природні сади для того і садяться, щоб вони по-природньому виглядали. Тобто накрив сніг, все гарно, природньо. Ну, бувають такі е, замовники, які хочуть іменно стильно, щоб все гарненько було все. В такому випадку можна ці міскантуси підв'язати просто такими сніп, сніпочками. І все, і гляньте, і в них буде гарно, коли буде іній, все, все це буде вкриватися, як будуть такі фігурні такі елементи у вашому саду. Можна їх також заплітати. Ну, це вже більше такий заморочливий вигляд, але все-таки це можна робити. На прикладі, ось у нас є великий пенісетум. Пенісетум – це хамельн, і я його зав'язала косічку. Ну, тут просто в косічку гарно, і погляньте, він зразу не розкидається, не завалюється, а така ніби Чаша природньої краси у вашому саду. Замітьте, це може бути і рости в вашому саду. Це не є неохайно, це гарненько заплетений. Так, можна просто підв'язати, можна заплести, можна між собою їх зв'язати жгутиками. Коли у вас великий масив, ви хочете, щоб воно якась лінія трималась, от мені замовник дзвонить і каже: ой, у нас так завалився міскантус, ну, е, там тротуар, там проходять люди, і воно негарно, неопрятно. То вони взяли просто з жгутиком так між собою міскантуси, які росли, вони між собою жгутиком, ото хлопці, вони ландшафтники, хлопці, які не будуть косічки плести, то вони просто з жгутиком від проїжджої прохожої частини, вони жгутиком між собою їх зв'язали, таким чином залишилися мітелочки, які дуже гарно декоративно виглядають, і підібрали від проходної частини, щоб не заважало проходити і тим самим любуватися злаками. Таким чином вони спасли і красоту, і охайність даного насадження. Також не рекомендується обрізати по причині, що коли у нас рослина, як то кажуть, оголена, вона вже пошкоджується грибками. Міскантуси, пенісетуми, ці теплолюбиві, вони не бояться зими, вони бояться весняних заморозків і відлига. Відлига заморозок, відлига заморозок, від цього вони страдають. Коли рослина буде обрізана, оголена, і таким чином в трубочки ці буде потрапляти волога, рослина сама по собі буде вже ослаблена. Вона замокша, а коли вже йде замокання, а потім прогрівання, йдуть грибки. Навіщо воно вам? Не потрібно воно вам. Треба зберігати свою природню красу, природній такий. Так, воно сухе, ну нічого вічного немає, також воно з весни все піде зелененьке, гарне рости. А цією красою можна любуватися, дуже гарно іній стоїть. Я добавлю фотографії саме цього кущика, от, де воно все покрите інеєм. Це дуже гарно, дуже гарно. Я вас дуже прошу, любі глядачі, я вас дуже прошу, не обрізайте свої злаки, бо це дуже гарно. А також мене запитують, ой, в мене завалюються злаки. Знаєте що, буває таке, що помилково, ай, удобряю все на своє, на свої ділянки. І буду удобряти прямо все. От вересень місяць удобряю всі рослини, газон і так далі. І можуть помилково е, додати азотних, азотних добрив, які не бажано взагалі восени давати, а тим більше на злаки. Вони просто е, заваляться, вони витягнуться, витягнуть всі соки зелені з листя, і у вас буде ослаблена рослина уже на весну. Цього категорично робити не можна. Також можна е, робити різні вироби, прямо з кущів. От гляньте на оцю таку смішну, здавалось би, бабу, але вона привертає увагу. Це величезний кущ проса, він прям донизу дуже широкий, величезний, і він завалювався. Ну, є таке у проса, коли на ділянки, а тим більше, що в нас на площадці, на торговій площадці постійно є полив, бо в контейнерна площадка, а це в контейнері, до речі, у величезному контейнері. Просо саме по собі не любить перезаливу, бо воно завалюється. І в такому випадку в нас стояли ж всі рослини стоять одинаково, і це просто завалювалося. Що зробила я? Я його підв'язала в одному місці, потім зробила з соломи, просто такий жгутик маленький, комочок сіна, поставила, зробила таку голову, перев'язала, і от у нас така прекрасна баба з проса, навіть у неї ось дві гілочки, такі руки вийшли в вигляді сердечка. Тобто можна прикрасити, зробити просто виріб, нічого видумувати не треба. Підв'язав, зв'язав, посмішка, дві рудбеки, і маєш тобі оченята, і все прекрасно. Привертає увагу, тримає кущ, захищає від шкідників, захищає від холоду, самозахист рослини, такий збережений уте-, утеплювач, можна так сказати. І гарно довго стоїть прекрасно всю зиму, не завалюючись, тому що він підв'язаний і зберігає тепло даній рослині. І ще одне. Буває, що висаджують злаки в кашпо, і їх потрібно заносити на зиму, наприклад, в підвальне приміщення, або просто в нашому випадку в холодній теплиці. Ми заносимо матеріал дуже багато на ранню весну, щоб раніше наділити товар, раніше дати уже готовий матеріал для ландшафтних дизайнерів і просто покупців. Ми висаджуємо в великі контейнери наш маточник, і ми його тоді обрізаємо. Ми його обрізаємо і, е, ну, я вам скажу, тут сантиметрів двадцять, не нижче ми його обрізаємо, просто щоб не черкало до пленки, або вам, якщо це в підвальному приміщенні чи де, ну, не займало багато місця, і оця вже Маса суха чи зелена вже не потрібна, тому що у вас є вже захист від морозу, от цей заморозок, відлига вже їм не шкодить в такому приміщенні. Навіть в холодній теплиці в нас воно не шкодить, у нас немає там такого перепаду, щоб була волога потрапляла і воно замерзало. В такому випадку можна обрізати, щоб уже не було зайвої там зелені чи сухого гілля, і був готовий матеріал на ранню виноску на вашу терасу або в нашому випадку для продажі. Тобто вже готовий матеріал, обрізаний весною, вже починають випускати бруньочки і вже починають рости рослинки. І на завершення вам моя порада: не обрізайте злаки, вони від цього страждатимуть, а ви не, не будете мати задоволення такого е, зимової казки в вашому саду. Вони піднімуться з-під снігу, вони вас будуть радувати. Дайте їм тільки можливість піднятися, бо перші сніга завалюють його, а потім він піднімається і просто радує вас своїми суцвіттями казковими, своєю красою в природньому вашому саду. Чого не вистачає, так буває, таких ноток природності в нашому зимовому саду. А з вами була Тетяна Герасимчук. До нових зустрічей на телеканалі шість соток. І хай буде у вас все квітучо і казково.